Війна в нашій країні поставила значні виклики перед громадами. Саме на місцевому рівні необхідно вирішувати гуманітарні, комунальні проблеми, відновлювати зруйноване, а на це необхідні фінанси. Як живе громада та який кошторис має на рік?
Що касається фінансових наших можливостей, то план доходів по року ми виконали, перевиконали. У нас є вільні залишки такі, які ми можемо оперувати в даний момент.
Громада була створена у 2020 році. І поки Покровськ та його тодішній очільник усіма засобами намагався заграбастати якмога більше територій, поряд утворювалися невеличкі, проте спроможні громади – Удачненська, Гродівська. І на час утворення Гродівської громади кошторис був такий.
Коли ми сформувалася якби громада, спочатку був, по-моєму, 56 мільйонів. 22 рік ми вже трошки опірилися, шагнули 78 мільйонів.
Як каже Володимир Руденко, на території громади є досить великі підприємства, які наповнюють бюджет.
Дві крупні шахти, це шахта Капітальна і шахта Краснолиманська.
Згідно рішення Гродівської громади, наприкінці минулого року був затверджений бюджет на 2023 рік у сумі 55 мільйонів 70 тисяч 540 гривень. Життя у прифронтовій громаді триває, і попри всі складнощі люди вірять у краще майбутнє.
Ми зараз, як кажуть, кожен в сім'ї в своїй колотиться, а про громаду мало інформації.
Гуманітарку дають, садик держимо, вікна повставляли, ходимо, порядки наводимо. Школа теж робить, вони ходять і багато вчителів і в школі займаються, і на дому. І взагалі ми Богу молимося за солдатів, які в окопах.
Знімальна група телебачення Капрі спеціально для Капрі Ньюс.